Я Олексій Шевчук, спікер Національної асоціації адвокатів України. Вітаю всіх із Днем Незалежності та Днем Державного прапору України. Пропоную цікаві події та новини нашої професії, які заслуговують на увагу. Ототожнення адвоката з клієнтом насправді глобальна проблема, з якою стикається також і високорозвинене та цивілізоване суспільство. Але висловлювання та дії, які підривають довіру до незалежності адвокатської професії та потенційно загрожують безпеці адвокатів, зрештою підривають довіру до всієї системи правосуддя та верховенства права. Про це заявило правниче товариство Англії та Уельсу, коментуючи нападки у бік адвокатів, що розпочалися в рамках нещодавніх масових заворушень у Великобританії. У зв'язку із цим Валентин Гвоздій звернув увагу, що в Україні це явище стало особливо вираженим під час війни, бо суспільство перебуває у величезному стресі. Ми спостерігаємо тривожну тенденцію нападок на інститут адвокатури з боку різних осіб, які переслідують власні інтереси, працюють на певні політичні сили або займаються маніпулюванням інформаційним простором через пропаганду для досягнення своїх прихованих або політичних цілей, зауважив Валентин Гвоздій. Будь-які нападки або ототожнення адвоката з клієнтом є явищем неприпустимим. Про особливості дотримання кваліфікаційно-дисциплінарними комісіями адвокатури принципу конфіденційності нагадала Рада адвокатів України. Відповідно до закону про доступ до публічної інформації, розпорядники інформації зобов'язані оприлюднювати прийняті ними акти, водночас рішення, ухвалені К Д К, містять як адвокатську таємницю, так і персональні дані. Обмежити доступ до цих актів є обов'язком. За визначених умов можна лише обмежити доступ до інформації, але не до документів. За запитами їх, звичайно, слід надавати, але закривати частину інформації, доступ до якої обмежено. І на сам кінець. Пропоновані уточнення ступеня вищої освіти для осіб, які мають право здійснювати адвокатську діяльність, допрацюють. Профільний комітет Верховної Ради погодився із пропозиціями Національної асоціації адвокатів України до проєкту десять триста дванадцять, який передбачає зміни статті шостої нашого профільного закону. Документ слід повернути автору, адже його реалізація може створити певний дисбаланс у регулюванні доступу до професій, які потребують спеціальних знань у галузі права.
Докладніше про ці новини ви можете почитати в посиланнях під даним відео. Гарної тридцять третьої річниці нашої незалежності. Національна асоціація адвокатів України. Ми з вами, щоби захищати.